Книжка пов'язана з дітьми-сиротами, з дітьми, які, в принципі, постраждали від війни. Мрією всіх дітей було, аби їх забрали звідси. Домівка у тих мріях була затишною і привітною. Мама пекла смачні пироги і ввечері розчісувала довге волосся перед дзеркалом. Іноді вона розповідала казочку або навіть читала книжку. Про існування книжок малюк дізнався від дівчини з дивним ім'ям – волонтерка. Ще до неї зверталися як до Валентини, але волонтерка було якось цікавіше. А Ванько називав її взагалі по-своєму – Валентирка. Одного дня вона принесла із собою кілька десятків тоненьких книжечок. Години дві читала вголос про якісь цікаві пригоди, і коли пішла, то четверо дівчат чомусь заплакали. Сергійку і собі хотілося пустити скупу сльозу, але він мужньо приховував це бажання і разом з іншими хлопцями насміхався над тонкосльозими дівчиськами. Відтоді прихід, прихід волонтерки був очікуваною подією. А ще вона гладила по голівці, а іноді навіть чмокала в щочку. Тоді Сергійко червонів, відчуваючи жар у всьому тілі, і втікав під сходи, де стояли відра для миття підлоги та дерев'яна швабри з нерівними старими держаками. Кілька разів діти кудись ішли і не поверталися. Як пояснила волонтерка, їх хтось усиновлював. Тобто для них знаходились батьки. Як це відбувалося, було незрозуміло. Свого батька Сергійко в очі не бачив, тож і уявити його на наявність не міг. Але з того дня він дуже хотів стати усиновленим. Іноді ввечері, накрившись ковдрою з головою, він уявляв, як його забирає до себе волонтерка і стає його мамою. Вони разом читають книжки, разом гуляють в парку, і дівчина з дивним ім'ям волонтерка навіть дає йому гратися на мобільному. Це було би круто. Однак мрії залишаються лише мріями.